Не тільки у спеціалізованій школі Олімпійського резерву стахановські діти можуть відвідувати секцію греко-римської боротьби. Завдяки зусиллям тренерів та міської федерації у двох навчальних закладах Стаханова повноцінно функціонують зали греко-римської боротьби у школі-інтернаті номер 1 та у загальноосвітній школі номер 18. Остання охоплює більшість північного мікрорайону міста, а це чимало дітей. Останнім часом тренерський склад покладає на цей район надії і виховуватимуть на місцях майбутніх чемпіонів.
В этой школе нас тренирует тренер Чабанов Денис, замечательный тренер. Он уже много молодых деток, маленьких деток, которые хорошо выступают, привел в школу. Вот. И также в этом районе начинает активно работать Карая Бутхус. Вот, то есть он очень много тоже открывает секций на стройгородке. Поэтому мы надеемся, что здесь количество деток увеличится очень сильно в разы.
Денис Чебанов – тренер, який займається із дітьми 18-ї школи вже протягом 3 років. Контингент його учнів з 1 по 5 класи. Тут, у стінах рідної школи, вони отримують навички елементарних прийомів боротьби.
Детей тренируется около 40 человек пока. С каждым годом все больше и больше прибавляются. Которые ребята постарше, я, конечно же, их передаю в спортивную школу СДЮШОР для дальнейшего мастерства, для их, чтобы они совершенствовали мастерство свое. Федерация очень много помогает в плане того, что какие-то там, вот, например, вот сегодняшний праздник Федерация борьбы организовала, огромное спасибо им. И очень много она делает соревнований для малышей. Ну и, конечно же, немножечко помогает залам, где-то там маты, где-то там ковер. Ну, это огромное им спасибо.
Щоб привити любов до боротьби іншим дітям, федерація часто влаштовує показові виступи. Цього разу це сталося на подвір'ї 18-ї школи. Тут хлоп'ята прийняли участь у конкурсах, подивилися на вміння своїх досвідчених товаришів, виграли призи від федерації, а дехто навіть захотів відвідувати секції боротьби.
И я уважаю борьбу, ну и в нашей школе есть борьба. Ну и я хочу на нее записаться.
Мам, я выиграл щоденник. Я на борьбе выиграл.
Представники міської федерації греко-римської та вільної боротьби впевнені, що завдяки таким заходам інші школи міста теж підхоплять ініціативу організувати у своїх спортзалах секції боротьби.